Welcome, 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 welcome to SoftMilk. Welcome, мої любчики. А ну, зараз спробуємо без окулярів. А давайте спробуємо без окулярів. Коротше, що я вам хочу сказати, в мене сьогодні не було ідей зовсім, і я вирішила, що сьогодні ми з вами дублюємо моє відео, яке було до цього. Ми повирізаємо з вами аплікації і трошечки-трошечки поговоримо. Сьогодні я хочу з вами поговорити про мою, особисто мою кризу, і, можливо, ви з чимось будете згодні. Ось так. Давайте одразу почнемо вирізати. Я для вас підготувала три або навіть чотири аплікації. Дивіться, в мене є ось така груша. Або щось це, подождіть. А, sorry, це грейпфрут. Це не груша. Потім в мене є така піца. У мене є такий airliner. Airliner. Буду знати, як називається літак на англійській. І в мене є Хіткінгок. Хіткінгок, не знаю, правильно або ні, я це сказала. Є такий їжачок, із нього я хочу почати. Коротше, ребята, що взагалі робиться? Зараз виріжемо і понасолоджуємося звуками вирізання, а потім з вами трошки поговорю. Фігово воно звучить, як на мене, так, або ні. Як ви насолоджуєтесь звуками, бо я щось не дуже. Зробимо собі задачку попростіше, вже пів тіла зроблено. І зараз, ой, щось так всілося не дуже. Sorry. Якось так. І, коротше, зараз я виріжу їжачка і поговоримо з вами про кризу 30 років. Хто обожнює звуки вирізання, вам респект, бо цей контент для вас.
Нічого не виходить. Я думаю, що на їжачку ми і зупинимось. Вже другий раз у мене спроба повирізати і понасолоджуватись цим процесом, але щось не насолоджуюся зовсім. Вибачте мене, мої кохані, вибачте, і я ще й не показала, що я тут роблю. Добре. Ну що, це нам для настрою їжачок. Як тебе приліпити? А зараз знаєте, що спробуємо приліпити. А-а-а-а. Sorry, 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 sorry. Хто у матуськи інженер? Я у матуськи інженер. Коротше, давайте з вами одразу тоді по хіру, значиться, на аплікації, бо вони такі гучні і неприємні, як на мене. У мене тут є Pinterest. І що? І в Pinterest в мене є аплікації з пластиліну. У мене залишилось усього три кольори: це жовтенький, фіолетовенький і синенький. То давайте з вами зразу зробимо ось такого фіолетового осьмінога. І поговоримо з вами так, дивіться, зараз є такий популярний тренд, типу мені там 20, мені там 30, мені там бог на скільки років. І мені не соромно поділитися з вами. Тобто такий тренд запустили в інстаграмі. І що я можу сказати? Мені майже 30 років. І мені не соромно сказати, що в принципі все, чого я хотіла у 18, у 15, можливо, усе моє життя я із цього мало що зробила. Мені не соромно сказати, що я не стала музикантом, бо знаєте що, я завжди хотіла і писала, і навіть завжди варилась в таких музичних світах, кругах, колках точніше. І мої друзі стали успішними музикантами. У них є своя марка, свій лейбл.
свій якийсь, я не знаю, спот, де в них є свої фани і все таке інше, але в мене нема. Але мені не соромно, що я не стала музикантом, бо, можливо, мій шлях складається з того, щоб бути взагалі в цій сфері. Не кожному, як то кажуть, грати на гітарі, комусь потрібно це і слухати. Ось я, напевно, просто слухаю. Мені не соромно сказати, що як жінка я стала успішною в двох речах. Це в зберіганні домашнього комфорту, затишку і все таке інше. Я не стала суперледі, хоча були моменти, коли я дуже багато працювала, дуже багато заробляла. Але я розумію, що найкраще в мене виходить, дійсно краще за все в мене виходить це приходити в якесь місце і робити там максимальний затишок. Ось є в мене якісь такі таланти. Мені не соромно, що як жінка я реалізувалася саме в цьому. Ну, правда. Я ще, звісно, мрію про те, що я колись все ж таки довчусь айтішки і пойду працювати в комфортний для мене офіс, з задоволенням буду писати коди і все таке інше, бо це мені теж дуже-дуже-дуже цікаво і властиво, але такі часи, що зараз моя голова забита лише тим, щоб поїсти, комфортніше собі влаштувати якийсь побут. І не до того, щоб все ж таки сісти і вивчитися щось нове. Мені взагалі здається, що оцей золоті такі роки, коли я могла навчатися сидіти на попеченні моєї матушки, вони закінчились, і, можливо, я ніколи до того не прийду, але мені соромно сказати, що, можливо, це не мій шлях, і, можливо, я ніколи не буду працювати на якійсь дуже поважній роботі і заробляти дуже поважні гроші, можливо, це не є моє. Мені здається, що мені не соромно сказати, що мій комфорт і моє особисте персональне щастя – це мати, наприклад, собаку. Мати собаку, мати тваринку, за якою я буду піклуватися, і вона буде бачити в мені весь всесвіт свого життя. А я, в свою чергу, буду бачити в ній так само сенс мого існування і сенс того, що я про когось піклуюсь. Ось така я людина. Завжди я брала до себе якесь таке, знаєте, безпритульне, можливо, побите життям створіння і намагалася влаштувати йому найкраще життя. І більшу частину цього життя, мого життя, в мене це виходило, бо я врятувала багато тваринок. І кожне моєму сердечку залишилось, і то, напевно, є для мене такий від щастя піклуватися про кого, хто сам про себе піклуватися не зможе. Такий, знаєте, синдром рятівника у мене є, був. Я думаю, що залишиться і далі. Єдине, про що мені соромно, це про те, що наразі я не можу собі дозволити попіклуватися про якусь таку безпритульну тваринку. Не знаю, цікаво вам це слухати чи ні, але ось так. Мені не соромно сказати, що більше свого життя я воюю зі своїм внутрішнім станом, і коли в мене вдається просто порелаксувати, повтичити в YouTube, посміятися з якихось шоу, типу половинки або що ще таке, знаєте, типу дуже крінжове, то мені не соромно сказати, що я можу цей день в насолоді, в тигротуванні провести і не відчувати відчуття провини за те, що я так провела свій день. Мені не соромно, бо мені здається, з тим рівнем тривожності, який в мене є, я іноді заслуговую на такі дні. За що мені соромно? Мені соромно лише за те, що я не навчилася досі без якогось кураторства, без якогось нагляду робити якісь, знаєте що, якийсь такий файний тайм-менеджмент. Тобто мені дуже складно себе дисциплінізувати, бо я можу робити дуже багато справ по дому, яких таких, знаєте, дуже рутинних, і забувати про те, що, наприклад, в мене є проєкт на Ютубі, і відкладати це на останній, останній момент. І потім трошечки, звісно, з цього приводу я можу соромитися і трошки себе заганяти у тривожні стани. Ну, ось така я завжди такою була, мені завжди був потрібен, як мені здається, такий, знаєте, невеликий пендель для дій. Бо без пенделя такого чарівного мені дуже-дуже важко існувати. Мій внутрішній родич, як то, блін? Внутрішній, як буде родитель? Ой, не знаю, мій внутрішній родитель. Вибачте мене за це. Він не дуже сильний, то мені приходиться шукати якусь таку підтримку, щоб мене завжди штовхали когось із близьких. І Мені за це, ну, трошечки-трошечки соромно, то є факт. Мені не соромно сказати собі, що багато з тих речей, які в житті я планувала, все ж таки я їх, напевно, ніколи в житті не зроблю, не стану ні музикантом, ні танцівницею. Бо, напевно, якби я хотіла, я б це вже зробила. І ось це, напевно, осознано є. Осознано є, я не знаю, осознана думка в моїй голові. Вона не дає відчувати чувство провини, бо життя, воно, блін, зараза таке складне. Ось. Дивіться, ми вже під мій голос зробили ось такого чувачка. Я не знаю, схоже або ні. Зараз я вам покажу референс, але в мене просто, ну, блін, він так кріпово виглядає. Коротше, в мене не так багато кольорів, але він ось такий повинен бути. Ось такого зробила я. Ось такий. Ось такий. Фокусується чи ні? Я сподіваюся, що фокусується. Ми його сюди теж посадимо. Давай спостерігаємо. І наступна в нас буде ось така качечка. Ось, мені не соромно сказати, що головна робота, яка приносить мені задоволення, хоч вона і не дуже, як то кажуть, по грошам рентабельна, це робота на зооекспозиції в моєму рідному місті Маріуполь. Я працювала там останні 2 роки мого життя. А взагалі я туди попала, коли мені було років 12. І вся моя робота, в принципі, построєна на тому, що я прибираю, як то кажуть, продукти жизни, діяльності тваринок. Тобто, ну ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто прибирання, заміна їхнього, я не знаю, середовища, тобто там опілочки і все таке інше для мене визиває більш позитивні емоції, наприклад, чим сидіти за трошки більше гроші, наприклад, десь адміністратором або щось, бо я там дійсно викликає в мене це насолоду, така робота, бо я піклуюсь про тваринок. Я працювала з більшу частину свого життя з рептиліями, тобто це змії, це черепахи, це ящірки і гризуни. Тобто ось така в мене була роботка. Так само я була там.
Що я можу, що я вам казала, з 12 років, тобто я була таким, знаєте, трошки менеджером, трошки працювала над інстаграмом, над екскурсіями, які ми проводили, над рекламою і все таке інше. І я не знаю, я б не на що за в світі, не на що на світі не проміняла би цю працю, бо це дійсно для мене є кайф. Просто приходиш, чайок, кофійок, бутерброд і починаєш прибирання. Поки прибираєш, спілкуєшся з тваринками. Потім приходять гості, і мої обов'язки теж входило розказати цим гостям про особливості, про середовище, в якому живуть ці тваринки в реальному світі, скільки вони живуть в реальному світі, скільки вони живуть в тераріумі. До речі, на моїй експозиції нікого не було, хто би народився на волі, всі були burning in неволя, тобто всі вони народилися вже в такому середовищі, було багато таких тваринок, які б, наприклад, без таких умов би не вижили. І мені не соромно сказати, що я заробляла не так багато, взагалі не багато грошей, але я працювала і приходила на свою роботу, навіть це роботою назвати не можу, з великою любов'ю і задоволенням. І я вже чекаю, коли це вже закінчиться, весь той свистець, який зараз коїться з нашою країною, я вже зможу повернутися до улюбленої справи, бо тваринки залишились там. І зараз якось так в цих умовах виживають, і я все маю надію і велике бажання все ж таки, що я зможу туди повернутися і продовжити то, чим я займалась останні 2 роки. Ось так, мої кохані друзяки. Також мені не соромно сказати, що я не дуже, напевно, люблю соціум і людей. Я не скажу, що всіх, але просто, знаєте, такий фоновий прикол з людьми, коли, наприклад, я їду в транспорті загальному місцевому, мені дуже складно з людьми, які поточно там на фоні щось свої там справи роблять. Тобто я розумію, що їм на мене з великої гори та чхати, але, наприклад, мені дуже-дуже важко в цьому фоні бути без наушників. Не знаю, наскільки то не любити людей, але ось мені не соромно сказати, що без навушників накопичення людей я дуже нестійко, взагалі нестійко вивожу, то завжди з собою беру навушники. Зараз в мене, наприклад, навушник один тільки працює, бо навушнички впали і зламались. І навіть з одним наушником я почуваю себе краще, ніж без Ніяких. То мені дуже складно, я дуже люблю спілкуватися з людьми, наприклад, коли в мене є настрій, але коли мені щось треба і кудись поїхати, то мій соціальний рівень тривоги настільки зростає, що без навушничків я нічого не можу і в магазинчик навіть не ходжу. Якийсь фон в ушах повинен бути. А ще мені не соромно сказати, що, наприклад, вдома у мене взагалі навпаки справа, я не можу сидіти в навушниках вообще. Тобто, якщо я сижу вдома одна і мені там треба щось подивитися або ще щось, завжди в мене одне вухо відкрите, я не знаю, з чим це пов'язано, з папайкою, яка там, не знаю, ззаді мене стоїть і хоче мене схопити або ще з чимось, але реально мені потрібно слухати, що відбувається навколо. Ось такий я тривожний пісюн, і мені не соромно про це сказати. Можливо, хтось такий же самий тривожник, як і я, і розуміє всю цю технологію, як воно відбувається, але все життя моє вдома в наушничках я сидіти не могла. Не знаю чому. Але вушко потрібно відкривати мені завжди. Не відкрите вушко, рівень моєї тривожності просто скаже ні, некомфортно мені. Так, і ми вже навіть доробили майже качечку. Я не знаю, щось я вам там хотіла такого розповісти прикольного. Ну, не знаю, мені не соромно, що я жінка і в 30 років, там, не знаю, ще я досі, я не знаю, мені якось некомфортно з косметикою на обличчя, хоча до 23 років, можливо, навіть до 20, я фарбувалась майже щоранку перед школою, то 100% я фарбувалась, вирівнювала волосся. Зараз мені настільки чхати, ось, от, знаєте, що навушнички є, і мені настільки чхати, як я виглядаю, коли йду в магазин, я можу виглядати як довбана бомжара, але мені настільки чхати, я можу ось так от вийти, мені так все одно, що про мене думають мужчинки, що про мене думають люди. І мені не соромно сказати, що ось так ось я виховала себе, що можу виглядати як якийсь там жуль. І мені так все одно, можу навіть в мішку на вулицю вийти, якщо мені буде комфортно. І буде мені все одно, що там про мене думають. Головне, щоб мені було it's okay. Так, зараз трошки тобі ринопластичку качечки зробимо і о, нібито і усьо. Ну, вона така забавна вийшла. Зараз покажу. Коротше, напишіть, що вам не соромно. І що вам соромно, якщо хочете. Коротше, ось така в нас качечка. Тут. Ой, куди я показую взагалі? І дивіться, яка в мене прикольна вийшла. Не знаю, Ну, давай якось тебе Ой, падає. Так. Бачно вам? Видно, ні? Фокусуйся. Я сподіваюся, що він там нафокусувався. І ось так. Так, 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 так. Пливе качка. Пливе качка по волнах, по волнах. Ось така вона така прикольна. Прикольно вийшла в мене качка. Коротше, діліться тим, що вам не соромно. Чи вам соромно. Коротше, діліться всім, чим хочете в коментарях. А ми з вами на сьогодні вже будемо закінчувати. Не знаю, якщо у вас є якісь ідеї, щоб зробити, бо такі класичні ASMR з афірмаціями я вже для вас зробила. О, якісь такі откровення мого життя, можливо, не дуже цікаві, але все ж таки під мій голос хтось там навіть і заснув. Я буду дуже цьому рада. Ось потім, напевно, що з вами ще обговоримо. Можливо, якісь фільми, я не знаю. Коротше, напишіть в коментарях, будь ласка, що б ви хотіли від мене побачити. Я буду дуже рада почитати. А на сьогодні ми з вами вже будемо потрошечку прощатися. Я дуже вас люблю, дуже вас ціную. Сподіваюсь, вам було сьогодні гарно зі мною і дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня, раночку або ночі, мої кохані. Дуже вас люблю, дуже за вами сумувала. І зустрінемося з вами зовсім скоро. Все буде добре. І вам не повинно бути соромно ні за що, бо всі ми можемо робити помилки. Ніколи не запізно починати щось, що ви хотіли. І так далі є. Все буде добре. Дуже вас люблю, ціную і цілую. Дякую вам.